Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Ситуація в нашій операційній зоні динамічна і напружена, але під контролем Сил оборони. Противник продовжує наносити авіаційні та ракетні удари, вести артилерійські обстріли, але не має успіху і просування на захід, облаштовує відступні позиції. На Криворіжжі вночі було обстріляно Зеленодольську громаду. Влучили по дачних будинках у передмісті Зеленодольську. Три будинки зруйновано, один пошкоджено. Попередньо люди не постраждали. Намагаючись повернути собі втрачені позиції напередодні, протягом ночі на Херсонщині в напрямку Іванівки та Потьомкіного противник застосував артилерійське мінометне озброєння. Успіху не мав. Вибухи і обстріли лунали у Бериславському та Каховському районах. Окупанти використовують всі можливі види зброї, тому щоразу знищується все більше будинків, соціальної інфраструктури. За повідомленням жителів області, через щоденні бойові дії виникає багато пожеж у лісах та на полях з пшеницею. Важко провести жнива, адже постійно йдуть бої. В обласному центрі опір не вщухає. На вулицях з'являється все більше патріотичних написів, зображень, прапор України та закликів до перемоги. На Миколаївщині продовжуються обстріли сіл по лінії розмежування. Інформація щодо потерпілих і пошкоджень уточнюється. На світанку внаслідок обстрілів у Широківській громаді влучило по двох домогосподарствах, водонапірній башні, фермерському господарству. Зруйновано один житловий будинок. Потерпілих немає. Парами ударних гелікоптерів Ка п'ятдесят два та їх одиночним використанням ворог тричі атакував наші позиції в районі адмінмежі областей. Втрат нема. Важкою ствольною артилерією серед дня ворог гатив по Миколаєву та Великій Костромці. В Миколаєві сімома снарядами вдарено в район одного із міських цвинтарів, а у Великій Костромці по околицях села. Втрат не зафіксовано. Намагаючись розвідати наші позиції на Херсонщині, ворог запускав безпілотник «Орлан десять», який силами розрахунку переносного зенітно-ракетного комплексу знищений. По двох ворожих складах боєприпасів в Баштанському і Снігурівському районах Миколаївщини нами нанесено авіаційні і ракетні удари. Є підтвердження ліквідації одного складу, решта результатів дорозвідується. За добу підтверджені втрати противника складають сорок сім рашистів, дві самохідні арт-установки, гаубиця Мста-Б, радіолокаційна станція та станція радіоелектронної розвідки, а також три одиниці броньованої техніки. В північно-західній частині Чорного моря корабельне угрупування ворожих сил додатково посилено підводним човном.
Тож на поготові двадцять вісім ракет типу «Калібр». Два В Д К нагадують про присутність в ворожих планах десантної операції. З Чорного моря до Дністровського лиману течією занесла морську міну. Вчасно виявлена, вона знаходилась на прибережній ділянці з ускладненим доступом, але під спостереженням фахівців підривної команди В М С, які забезпечили її контрольований підрив на місці. Море невпинно нагадує про небезпеку, яку в собі має загроза ракетних ударів по регіону. Як і раніше актуальне інформаційні вкиди ворожих сил та пропаганди, розраховані на підрив довіри до сил оборони і розгін паніки серед цивільного населення. Не нехтуйте правилами дій при повітряних тривогах, попередженнями та заборонами, які спрямовані на убезпечення вас від біди. Не довіряйте недостовірним джерелам інформації. Сприймайте повідомлення критично. Не висвітлюйте дії Сили оборони на власний розсуд, без дозволу військового командування. Тим самим ви інформуєте ворога і часом дезорієнтуєте, дезінформуєте цивільне населення. Разом до перемоги! Все буде Україна!